Мы рисовали вот тут вот солнышко, да?
Ось так арт-терапію крок за кроком лікують душі дітей, котрі втратили батька в АТО. Світлана Сухенко – вдова бійця батальйону «Миротворець» Максима Сухенка, який загинув під Іловайськом. Жінка проходить курс разом з двома дітьми.
Спілкуємося з такими ж самими, як ми, і одна одній допомагаємо, знаєте, вилазити з тієї ситуації. Ну, от, тому що, ну, все ж таки жити далі треба і з цим горем, і якось знайти сили жити. І нам дівчата-психологи якби показують шляхи, де ці сили можна брати.
За 3 місяці після втрати треба вже починати курс психологічної допомоги, кажуть фахівці. Дітям і дорослим слід бути разом.
Коли батьки знаходяться в такому стані, коли їм важко самим стримувати свої емоції, важко самим осягати всі ті душевні переживання, які вони проживають під час горювання за своїми близькими і рідними. Дітки в той час так само залишаються на самоті в проживанні.
Психологічна служба допомоги родичам полеглих в АТО виросла з осередків лікарів, що допомагали на Майдані. Тепер тут приймають дітей від 3 до 18 років та їхніх мам.
Втрата близької людини, вона зараз в трагічних умовах відбувається, але в принципі ми з цим стикаємося постійно. Це є природній процес, що людина народжується, помирає. І тому є природній процес горювання. Наша задача, щоб він не був патологічним, да, не став патологічним, тобто щоб людина не застрягла в якомусь певному етапі переживання, і тоді це ускладнене, це потім може на роки розтягнутися.
Отак рука в руці, доросла і дитяча, виводять візерунки та нехитрі фігурки фарбою на папері. За 2 тижні арт-терапії матері з дітьми відновлюють душевну рівновагу і здобувають навички самодопомоги. Ольга Скотникова, Юрій Анісімов. Новини на Першому.